У ці дні нашої боротьби за незалежність України просимо вас пригадати великих борців українського минулого та надати звання Героя України ще живому сотенному Української повстанської армії Мирославу Симчичу.
Присвоїти вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді почесне звання генерала Романа Шухевича. Присвоїти сотенному Української повстанської армії Мирославу Симчичу звання Героя України. Присвоїти сорок п'ятій артилерійській бригаді звання імені полковника Євгена Коновальця.
Ці та низку схожих звернень записали українські захисники до президента Володимира Зеленського та головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Наші військові очікують, що до свята Покрови Пресвятої Богородиці, Дня захисників і захисниць та вісімдесятої річниці від створення Української повстанської армії президент підпише указ, зокрема, про присвоєння звання Героя України військовому сотенному УПА Мирославу Симчичу із позивним «Кривоніс». п'ятого січня дві тисячі двадцять третього йому виповниться сто років.
Ми всім серцем вболіваємо за те, щоб нарешті ця подія відбулася. Це буде найкращим подарунком усім повстанцям, які ще досі живі, і тим полеглим повстанцям, які е, знайшли славу у бою у ці часи, і для поколінь, бороть-, е, які ведуть боротьбу зараз, е, це буде надихаюче.
До юнацької мережі ОУН Мирослав Симчич вступив ще у тисяча дев'ятсот сорок першому у віці вісімнадцяти років. Радянський режим ув'язнив його на тридцять два роки. Разом із Симчичем у неволі був Юрій Шухевич, політичний діяч, дисидент, син командувача ОУН УПА Романа Шухевича.
Це тепер ми говоримо сто років. А тоді це був дійсно хлопчина, двадцятирічний хлопчина, який створив те, зробив те, про що большевики навіть тоді, в ті роки, не хотіли говорити.
Йдеться про події тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тоді УПА з командиром Симчичем провела складну операцію під Космачем, що на Івано-Франківщині. Про цей бій пишуть навіть американські науковці. Адже молоді хлопці перемогли значну силу ворога, знищивши триста вісімдесят шість енкаведистів. Юрій Шухевич каже, армія УПА пройшла свій героїчний шлях упродовж дванадцяти років з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий і вписала себе в історію.
Історію тому, що завдяки їй ми сьогодні маємо, сьогодні маємо незалежну.
Тільки завдяки тій пролитій крові, тій боротьбі.
Надання почесного звання Мирославу Симчичу, як зазначає свободівець Любомир Мельничук, стане черговим важливим кроком для формування української нації.
Те, що роблять зараз, по суті, всі українці, це ще задовго до сьогоднішнього дня робили Українська повстанська армія, Організація українських націоналістів. Робили вони це в значно важчих умовах. Але вони ще тоді виявилися правими. Росія – ворог, тільки незалежна Україна буде процвітати.
Цьогоріч, сьомого жовтня, Верховна Рада закликала Зеленського надати почесне звання повстанцю Мирославу Симчичу. За це проголосували двісті тридцять сім нардепів. Із таким проханням народні обранці виступають вже вдруге. Торік за звернення до президента України проголосували двісті тридцять вісім народних обранців. Прохання залишилось без розгляду.